Добрий день, любі діти! Послухайте віршик і визначите, на яку тему у нас сьогодні буде заняття. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім! Є багато тут маляток, і дівчаток, і хлоп'яток. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Лялька Наталка запросила в гості у дитячий садок і зробить нам маленьку екскурсію. Перша кімната називається роздягальня. У роздягальні діти скидають верхній одяг та перезуваються. Погляньте, скільки тут шафок. У кожного є своя шафка. А щоб ніхто не переплутав шафу, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні і лавки, щоб діткам зручніше було взувати змінне взуття. Наступна картинка – ігрова кімната. В ігровому куточку живуть улюблені іграшки дітей – ляльки, звірята, конструктор і машинки. Діткам подобається гратися з іграшками. Тільки іграшки люблять, коли їх прибирають після гри. Коли закінчимо гру, іграшки збираємо на полички та шафи для іграшок. Прибирати треба після перегляду книжки, в яких живуть казки. Ось зараз книжкова поличка. Що ви бачите на поличці? Так, це книги. Цікаві книги у садочку розповідають хлопчикам та дівчаткам казки, віршики, а ще дітки залюбки розглядають малюнки. А де діти проводять тиху годину? Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут дитячі ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят. Перед їжею та після туалету дітки обов'язково миють руки. А де це можна зробити в садочку? Звісно, ванна кімната. Тут пухнасті рушники та духмяне мило.
А зараз Наталка пропонує пограти в гру «Що, де, для чого». Лялька буде показувати картинки, а ви відповідати. Що це? Це гойдалка знаходиться на ігровому майданчику. Для чого дітям гойдалка? Щоб на ній гойдатись. Що це? Це подушка. Де в дитячому садочку подушки? Подушки у спальні, на ліжечках. Для чого нам потрібні подушки? Щоб на них спати. Що це? Питає Наталка. Так, це іграшкова машинка. А де можна знайти іграшкову машинку? Так, в ігровому куточку на полиці. А для чого потрібна машинка? Щоб возити та кататися. А зараз розглянемо, що діти роблять у дитячому садочку. Що роблять діти? Діти роблять ранкову зарядку. Що роблять дітки? Дітки миють руки і вмиваються. Що роблять діти? Діти снідають. Що роблять діти? Діти граються іграшками. Що роблять діти? Діти займаються. Що роблять діти? Діти вивчають цифри. А на цій картинці діти йдуть на прогулянку. Що роблять діти? Діти малюють. Що роблять діти? Діти відпочивають. Молодці! До наступної зустрічі!